Привіт-привіт всім! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це карта Таро для всіх знаків зодіаку на повний місяць дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей повний місяць буде особливим, тому що рівно через місяць у нас відбудеться місячне затемнення у знаці зодіаку Риби. Уже з початку, так, з моменту цього повного місяця, затемнення буде на нас діяти. І це ніби буде такий останній, е, останній повний місяць перед трансформацією. Він дає нам можливість дозавершити всі моменти, тому що у нас ще в цей момент буде ретро-Меркурій на небі. І ретро-Меркурій, як я вже розказувала у відео про, е, так, про на серпень, у прогнозах, він повертає нас назад, і він дає нам можливість переглянути події минулого життя, дозавершити їх, чи вирішити їх, чи, можливо, якось їх переробити. Цей повний місяць відбудеться у нас у знаці зодіаку Водолій. І Водолій – це все, що про майбутнє, все, що про космос, про інтернет. Можливо, цей повний місяць, він нам висвітить моменти, що ми можемо насправді, як ми раніше жили без інтернету. Тут можуть бути якісь перебої з інтернетом, можуть бути якісь е, з телефоном, наприклад, питання, що ви не зможете підключитися до е, зв'язку. Е, взагалі, повний місяць – це завершення, це завжди висвітлення ситуації. Півроку назад все, що у вас починалося у лютому місяці на новолуння у Водолії, зараз буде мати своє логічне завершення. Зараз ви будете пожинати плоди вже дев'ятнадцятого числа. Найбільше повний місяць діє день до і день після. Так? Тож це буде вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте серпня. В цей період потрібно бути дуже сильно уважними, тому що особливо на жінок, особливо на людей, які народилися вночі, місяць буде діяти дуже сильно. І е, багато людей відчувають повний місяць. Багато людей будуть, можливо, в таких, е, знаєте, трішки, тому що Водолій – це такий е, імпульс, це взрив просто. І водолії, вони завжди е, мусять про щось говорити, завжди мусять бути в русі, вони завжди думають про майбутнє. А тут оцей повний місяць, він нас трішки призупиняє, він каже: стоп, стоп, стоп. Попробуй жити по-іншому. І він вже нас починає готувати до затемнення, яке у нас відбудеться вісімнадцятого вересня у знаці зодіаку Риби. Про це затемнення я розкажу більше у е, відео, яке буде стосуватися саме цього затемнення, і про коридор затемнень також, тому що у нас відбувається затемнення завжди в парі. Але Воно вже буде діяти за місяць до самого цього затемнення. Тож уже із дев'ятнадцятого серпня оцей момент повороту назад, можливо, якихось змін у системах, можливо, якихось змін у суспільстві, в якихось правилах, можливо, щось станеться. Будьте обережні з літаками, будьте обережні з технікою, з всією, все, що пов'язане з космосом. Може, тут у нас, не знаю, з'являться якісь новини на рахунок космосу. Дивіться, де у вас, у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Водолій. І саме в тій сфері у вас і буде зараз вирішення, у вас і будуть оці урожаї на цей повний місяць. Взагалі повний місяць він буде діяти два тижні після навіть, тому що далі у нас має відбутися іще один новий місяць, і потім у нас після цього відбудеться знову повний місяць, але вже затемнення. І впродовж наступних двох тижнів у вас буде оцей е, шанс переглянути, можливо, навіть тут уже будуть відбуватися якісь кармічні події, пов'язані з затемненням, але у вас буде шанс все-таки дозавершити щось пов'язане з інформацією, щось пов'язане з вашими мріями, з вашим майбутнім, можливо, з якимось грошима навіть, з тим, до чого ви прагнете, дозавершити в наступні два тижні після дев'ятнадцятого серпня. Тепер давайте подивимося карти кожному знаку, на яку потрібно саме енергію звернути увагу. Дивіться завжди всі свої прогнози на ваш місячний, сонячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Також для особистих консультацій звертайтеся в дірект мого інстаграму, лінк ви знайдете в описі до цього відео. Буду вам дуже рада на своїй сторінці. Ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, і обов'язково підписуйтеся на мій канал. І також діліться відео зі своїми друзями. Так, ну що, давайте пішли по порядку. Сьогодні я вибрала е, колоду Таро Незалежні на, на цей повний місяць. І на що ж потрібно, які основні енергії, на які вам потрібно звернути увагу на цей повний місяць. І, до речі, у кого день народження вісімнадцятого, дев'ятнадцятого чи двадцятого серпня, я вас вітаю, тому що повний місяць, він завершить нарешті якусь ситуацію, яка дуже довго тягнулася. Він дає закінчення етапу і перехід на новий рівень. Так, відпускайте своє минуле, не тримайте його. Карта для Овна на повний місяць дев'ятнадцятого серпня.
Овни, у вас виходить паж пентаклів. Тут у вас потріб-, вам потрібно звернути увагу або на вашу роботу, або на якісь заробітки, на якісь джерела доходу. Тут може бути навіть ситуація пов'язана з якимись курсами, коли ви вкладаєте свою енергію, свої ресурси в себе. Можливо, вам тут потрібно дорозплатитися за щось, закінчити, завершити. Може, ви тут щось пов'язане з вашим майбутнім або з якоюсь вашою мрією, так? Може, ви тут будете вкладатися в, в місця, так якщо ви кудись хочете полетіти, купите собі там нарешті білет до цієї Ейфелевої башні. Це також ситуація може бути пов'язана з дітьми, у вас може програтися, чи з людьми старшими по віку, або тими, хто від вас залежить, наприклад, ваші домашні тварини. І тут ви нарешті будете отримувати чи якийсь результат, чи вам буде вже зовсім все зрозуміло. Але вам потрібно вкладати максимальну кількість енергії тут в якісь нові справи, в якесь нове навчання або у щось, що в кінечному результаті буде приносити вам ресурс. Може, ви підете вчитися, може, ви підете на нову роботу і ви будете, знаєте, показувати свої амбіції, показувати свої... Ем, навчатися взагалі, так, підвищувати свою кваліфікацію ви тут можете. Плануйте собі все, так, вам потрібно розуміти, як краще діяти. Заведіть собі якийсь планер чи якийсь щоденник для того, щоб ви розуміли, на що скільки енергії, на що скільки ресурсу вам потрібно витрачати тут буде. Так, далі. Карта для тільців на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. Король жезлів. Ви будете лідирувати. Або це у нас, у вас буде дуже важлива ситуація, пов'язана з чоловіком е, стихії вогню. Це у нас лев або е, овен, або е, стрілець. Така людина може бути присутня у вашому житті. Ви можете кудись з цією людиною полетіти. У нас тут є літачок, або вам потрібно буде брати все в свої руки. І навіть якщо ви жінка, вам потрібно буде діяти більш такими чоловічими енергіями, багато всього вирішувати, приймати рішення саме за себе, за інших. Може, когось будете вести. Дуже багато спілкування тут може бути. Спорт має бути обов'язково присутній у вашому житті тут. І ви ніби, знаєте, ви, ви вирішуєте все. Саме від вас залежить, як далі буде просуватися та чи інша справа, або залежить від цього чоловіка, який буде присутній, і він буде максимально сильно зав'язаний з вами впродовж наступних цих двох тижнів. Вам потрібно багато рухатися, будьте оптимістичними, будьте сміливими. Проявляйте свою харизму, проявляйте свої навички комунікації і навички співпраці з іншими людьми. Так, далі близнюки, карта для близнюків на дев'ятнадцяте серпня, на повний місяць.
Семірка жезлів, ви себе відстоюєте, захищаєте, якась ситуація у вас проявиться, в якій вам потрібно буде захищати свої кордони. Не звертайте тут увагу взагалі на всіх інших, хто вам що буде радити, або хто вам буде влазити в ваше життя. Думайте про себе, думайте про свій внутрішній стабільний стан. Сідайте, можливо, в медитацію, або тут будуть якісь ситуації, ви будете, зараз вже ви побачили так, це відео, ви будете до них готові, ви будете готові відстоювати себе, і у вас вийде. Навіть якщо у вас там посеред ночі розбудиш, то ви будете знати, що вам як потрібно робити. Підготуйтеся до цього. Можливо, тут навіть буде хтось із інших людей, хто буде допомагати вам захищатися. Чи ви будете, знаєте, можливо, на роботі, чи в сфері так, з друзями, ви будете якісь свої інтереси відстоювати. Тут вам карти говорять про те, що стійте на своєму до останнього, тому що це ваше життя, і для вас це важливо. Так, раки. Карта для раків на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. Вісім пентаклів. Раки займаються своєю роботою. Робіть те, що найкраще ви вмієте. Ви будете працювати, заробляти гроші, ресурси тут будуть поруч з вами. Можливо, це буде якесь підвищення кваліфікації, ви краще будете ще робити, або ви когось тут вже будете вчити, тому що це карта майстра, це карта заслуженого достатку, який ви робите, тому що у вас вже рука набита, ви вже знаєте, як це робити. Якщо вам потрібна тут допомога, або вам потрібні якісь гроші, то тоді вам потрібно зайнятися тою справою, яку ви найкраще знаєте робити. Не переживайте, у вас буде досить таки стабільний, так, стабільний цей повний місяць, і ви себе будете відчувати наповненими і фінансово стабільними. Так. Проявіть свій талант, можливо, так, вам потрібно буде показати якісь свої досягнення. І тут, можливо, навіть від вас будуть очікуватися якісь високі стандарти, тому що ви майстер, ви показуєте, ви знаєте цю роботу робити, і від вас будуть очікувати більшого. Далі лев, карта для лева на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. Вісім жезлів, у левів буде якийсь рух, дуже багато якихось справ, документів чи моментів до вирішення. Складайте тоді собі якийсь план. Вам потрібно все встигнути, на вас буде все просто летіти одне за іншим. Це може бути навіть якісь повідомлення, це можуть бути якісь документи, які будуть вам приходити, і вам потрібно буде їх вирішувати. Місяць досить швидкий. Можете, так, не місяць, а цей, це повнолуння, воно буде досить швидко для вас пройде. Можете навіть тут кудись швидко поїхати або полетіти. Так, може хтось тут буде з вас замовляти собі якісь білети на літак, або взагалі ці два тижні для вас пройдуть дуже-дуже швидко. Вони не будуть, можливо, через це, що У вас буде якесь таке або хвилювання, або якісь зміни, дуже багато всього до вирішення, і ви просто не замітите ці два тижні. Будьте до цього готові. Ну, але жезли, жезли для левів це, це ваша стихія. Так, далі у нас діви. Карта для діви на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. Двійка жезлів. Діви вибирають собі у цей повний місяць, ви вибираєте собі щось краще, щось більше. Ситуація, в якій ви раніше знаходилися, вам більше не підходить. Вам треба тут думати, як прогресувати. У вас вже є якісь конкретні ідеї, вам треба зараз продумати, як краще це все зробити, як краще зробити оцю заміну, перейти далі. І вже можна буде діяти, так, вже в наступні через два тижні, вже там ближче до затемнення, можливо, вам потрібно буде діяти, але дивіться обережно, тому що на затемнення, і особливо навіть в, цій, в цей місяць до, під час затемнення, місяць після, всі, всі рішення, які ви приймаєте, вони будуть дуже сильно кардинально змінювати ваше життя. Може, ви тут переїжджаєте, може, ви змінюєте свою роботу, може, ви прийшли до рішення, що там, наприклад, от зараз відпустка, і ви закінчуєте якусь роботу і далі переводитеся е, на вищий якийсь ранг, або переводитеся зовсім в якусь нову сферу. Вам треба щось, що краще, так, краще, ніж те, що було у вас до того. Але вам потрібно тут все одно планувати і потрібно розуміти, як дійти до цієї цілі. Так. Карта для Терезів на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. П'ятірка жезлів. У Терезів може бути тут якийсь конфлікт або якась недомовленість. Дуже хороша ця карта на конкуренцію. Якщо ви з кимось змагаєтеся, то тут якийсь, і, якийсь спорт або ще щось, то ви можете виграти, у вас будуть дуже хороші конкуренти, за які, і за місце своє під сонцем потрібно буде поборотися. Якщо це у житті, то старайтеся ні з ким не сваритися, тому що тут всі будуть стояти на своєму. Ви не зможете доказати е, так, якоїсь своєї думки, вас, ну, не, не будуть це приймати. Кожен сам за себе. Не перекладайте відповідальність за своє життя на інших, тому що вас просто інші можуть підвести. Ніхто не буде думати про ваші проблеми. Вам потрібно самим вирішувати. П'ятірки завжди кризові карти, і вони завжди змінюють життя. Вони говорять про те, що потрібно щось зробити, конкретні якісь дії, прийняти рішення інших, прийняти думку інших для того, щоб змінити себе. І е, тут вам потрібно діяти. Давайте ще одну карту вам. Може бути якась напруга у відносинах, або п'ятірка жезлів ще часто показує переїзд. Може, ви тут задумаєтеся про переїзд, або будете е, так вже все контролювати. Дуже багато речей у вас буде, і вам потрібно і бути і тут, і там, і бути п'ятьма різними людьми водночас.
Так, король Пентаклів вам виходить. Зверніть увагу на чоловіка, який у нас тут ем, телець, діва або козиріг, він вам допоможе. Він е, дасть вам якусь допомогу, або матеріальну, або якусь пораду, підтримає вас. Е, він тут принесе вам якесь рішення. Це може бути навіть якийсь суддя, або це може бути ваш якийсь тато, начальник. І тут, до речі, можуть бути конфлікти навіть у колективі. І от ця людина, вона буде все вирішувати. Якщо це ви, то тоді подумайте про стабільність, про свої фінанси і про своє майбутнє, про свій якийсь, можливо, бізнес і достаток. Так. Скорпіони. Карта для скорпіонів на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. Десятка мечей. У скорпіонів закінчився якийсь етап. Все, назад більше ви не повернетеся. Відпускайте оці мечі, оцю всю біль, яка вам, знаєте, в спину влізла. Вам потрібно це все відпустити і рухатися вперед. Іти у переродження. Десятка – це завжди у нас завершення події. По мечам, тим паче, що ця подія давно не давала вам спокою. По, по чуть-чуть, по чуть-чуть ці мечі от прокалували вас, і вам зараз потрібно далі рухатися, вам потрібно від, позбутися. Можете тут якусь чистку собі зробити, можете е, там солю, наприклад, почиститися, можете до мене звернутися, я також чистки роблю. Е, тут може бути якесь, позбутися якихось старих речей, викинути із життя все, що вам не потрібно. Можете піти тут, там, не знаю, волосся покрасити, е, постригтися. Ви рухаєтеся, маєте рухатися вперед. Так. Або якісь справи, от вони, от тут може бути якась ем, жорстокість у вашу сторону, і вам потрібно це відпустити, можливо, якихось людей зі свого життя відпустити, викреслити їх і більше з ними не спілкуватися. Король Пентаклів. І вам, у, <laughs> вам також у, у, у поміч приходить король Пентаклів, це е, карта Діви, Тільці або Козироги. Тут або така людина вам допоможе, або вам потрібно думати е, саме таким чином, думати про свої фінанси, думати про свою стабільність, е, думати про свій внутрішній стан, щоб ви себе почували комфортно, е, гроші тут свої тримати при собі, планувати, можливо, тут якісь гроші. Можливо, це щось пов'язане якраз з цим королем Пентаклів, що ви цю людину будете вичоркувати із свого життя, або ця людина буде вас підтримувати в тяжкі моменти вашого життя. Е, ну, тут не переживайте. От я.
Все буде добре. У вас четвірка жезлів тут виходить. По четвірці жезлів ви будете все-таки ви будете святкувати, ви прийдете до стабільності, ви знайдете собі комфортний, е, якусь комфортну е, локацію, комфортне пространство навколо себе, воно буде. Головне тут відпускати. Оцю десятку мечей, її обов'язково треба відпустити. Так, далі у нас стрільці. Карта для стрільців на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. О, у стрільців тут карта Шут випадає. І це старший аркан нульовий. Він говорить про початок нового шляху. Ризикуйте оцей е, новий місяць. Так? Це у нас водоліївська карта, яка говорить про те, що ви нічого не маєте боятися, е, рухайтеся вперед, не тягніть за собою багато якихось речей або багато якихось е, е, чогось непотрібного. Ви маєте думати про свою свободу. Тут ваша свобода для вас є найважливішою. Можете кудись полетіти в якісь нові края, або почати новий бізнес, почати якесь нове навчання. Щось, що ви вчити нову мову, наприклад, поїхати кудись. Це у нас карта дітей також. Ви можете завагітніти, або у вас може з'явитися дитина поруч з вами, і а, ви будете, так, ви будете, ніби це для вас буде новий experience, ви ще такого не пробували. Можуть люди з'являтися, які з інших країн, або ви будете з ними співпрацювати, вони говорять іншими мовами. Приймайте все незвідане і все ризикове, приймайте в цей період у своє життя, тому що це новий ваш початок, це новий рух, нова, так, новий етап, нова сходинка перша. І далі ви будете просто йти вверх. Далі козироги. Карта для козирога на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. Десятка пентаклів. Це ідеальна карта просто для козирога. Козироги поруч зі своєю сім'єю, в достатку, з грошима. Приділіть увагу своїй сім'ї, ваша сім'я буде поруч з вами, будуть вас підтримувати, можливо, тут якісь ресурси будете отримувати або гроші. Може, будете гроші тратити на свою сім'ю, на покупку чогось важливого для своєї сім'ї. Карта дуже сильно стабільна. Тут ваша родина буде грати дуже важливу для вас роль. Може, тут будуть якісь традиції навіть, так, ви якісь традиційні будете моменти проходити в цей період. Ну, у вас, у вас все хорошо. Може, хтось поїде додому, поїде до своїх родичів або в місця, де ви народилися, щоб побути поруч з родичами своїми. Так, водолії. Це ваш повний місяць. І у вас е, будуть, так, будуть дуже сильно проявлятися е, якісь завершення, якісь рішення вам потрібно приймати взагалі. Карта для водоліїв.
Самітник. Дивіться в деталі. Вам потрібно бути більш прискіпливими, більш шукати щось, копайте глибше. Можливо, потрібно буде відсторонитися. Для того, щоб побачити всю картину ціліком, вам потрібно трішки відійти і подивитися на неї зі сторони. Тут можуть люди бути, які будуть вам давати поради, які будуть вас наставляти, які будуть вас, можливо, якісь мудрість вам будуть передавати. Це також у нас поглиблення в себе. Свій, тут ем, повний місяць, він ніби витягає всі якісь секрети, витягає якісь деталі, яких ви раніше не знали, і тут ви можете в собі дуже сильно розбиратися. Карта, яка говорить про те, що тут буде висвітлене, якась деталь якась буде висвітлена, але для того, щоб це зробити, вам треба бути дуже, вам треба попрацювати. Просто так нічого само у вас тут не з'явиться. Напишіть мені, водолічки, як у вас програлася ця карта. Так, і рибки. Карта для риб на повний місяць дев'ятнадцятого серпня. Десятка жезлів. У риб виходить закінчення якоїсь ситуації, останній ривок, вам, можливо, буде тяжко, може ви кудись будете їхати, може кудись переїжджати, будете все на собі тягнути, або буде дуже багато справ, які вам потрібно буде вирішувати. Старайтеся щось делегувати, не робіть все наодинці. Тут ви все зможете, все встигнете, так, ви завершуєте цей етап, досить таки тяжкий у вашому житті. Але далі у нас ідуть, десятка закінчує сходинку, і далі у вас іде новий початок. Ще одна карта для риб. Закохані. Це може бути щось пов'язане з якоюсь зміною, або у вас тут завершуються якісь одні відносини завершуються і інші починаються, або ви тут, можливо, кудись будете їхати, переїжджати е, до своєї, до якоїсь людини, так, е, до вашого коханого, або це можуть бути якісь е, моменти, е, так, завершення якихось контрактів. Ви тут готуєтеся до чогось, чи ви завершуєте якісь справи для того, щоб починати співпрацю з іншими людьми. Тут по закоханих взагалі-то це у нас ідуть карта союзу, це карта, коли так ангели вам, ем, вас ведуть, вам просвітляють. І всі ситуації, які б не сталися, вони закінчаться найкращим для вас о, взагалі тут образом. Так, подивіться, карта світ вам випадає, щось у вас завершується. Етап ви вже пройшли. Було важко, ви його закінчили, і це дуже, до речі, круто, тому що наступний так повний місяць – це ваш, це ваше затемнення, і у вас зміни починаються. Так що зараз постарайтеся просто все відкинути, закінчити, відпустити для того, щоб в затемнення увійти повністю чистими і вже пропрацьовувати свою іншу карму.
Ось такі вийшли карти для всіх знаків зодіаку на повний місяць дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. Пишіть, як у вас програються карти. І побачимося з вами в наступних відео. Всі відео на вересень вже є на каналі. Па-па!